Ну, продовжуємо робочий день. У нас паливна апаратура теж з Opel Vectra C, тільки дизельного. Номер паливний у нас чик, присутній. Контактики у нас всі на місці. Видно. Це у нас машинку купили, їхали, все було добре, а заглохла вона на бруківці. От у нас на клапан йдуть дроти. І ці дроти у нас о, ізоляція лущиться. І виходить, почалась вібрація. І у нас авто заглохло, помилка по згорівшому ключу управління клапана. Ну, зараз поки там на місці не було можливості щось зробити, я думав, просто клапан тут згорів. Приїхав до авто, зняв верхню кришку, від'єднав від контактів, а коли припідняв, то побачив, що лущиться ізоляція. Тобто вони замкнуло, і на цьому все закінчилось. Зараз що буду робити? Саме просте і елементарне. Знімаю клапан, відновлюю. Будемо зараз займатися, так сказати, коханням з цією паливною і будемо міняти дроти, а потім будемо міняти вже сам ключ, ремонтувати, якщо, і відправляти її на установку. Ну, перевірю, чи він там спрацьовує все добре. Це у нас перевіряється підключенням діагностики через роз'єм. І покрутити саму паливну апаратуру, щоб побачило оберти апаратури. І тоді буде видно, якщо помилка удаляється, її нема, там P шістнадцять шістдесят чотири або подібні по управлінню, то все добре. Всім дякую.